Привіт! Сьогодні я з вами хочу поговорити про легалізацію іноземців в Україні, тобто детальне керівництво та законодавчі аспекти. Отже, на що треба вам буде звернути увагу. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, Україна продовжує залучати іноземних громадян, які прибувають з різними цілями від гуманітарних місій до започаткування бізнесу. Їхня присутність є надзвичайно важливою як в гуманітарному, так і в економічному аспектах, сприяючи зміцненню міжнародної підтримки і залученню відповідних інвестицій в нашу країну. Однак, попри воєнний стан, міграційне законодавство України не зазнало суттєвих змін, що вимагає відповідно від іноземців ретельного дотримання встановлених правил. Отже, загальні правила перебування і візовий режим згідно із чинним законодавством України. Іноземці, які в'їжджають до України без візи, мають право перебувати на її території не більше дев'яноста днів протягом кожних ста вісімдесяти днів, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Для громадян країн з візовим режимом в'їзду термін перебування визначається умовами отриманої візи, яка зазвичай також передбачає можливість перебування до дев'яноста днів. На що треба звернути увагу? Перевищення дозволеного строку перебування може призвести до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, а також до заборони на повторний в'їзд на територію України. Це регулюється, зокрема, Кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття двісті третя, порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні і транзитного проїзду через територію України. Як же отримати іноземцям посвідку на тимчасове проживання на території України? На що треба звернути увагу при легалізації? Одним із основних способів легалізації тривалого перебування іноземних громадян в Україні є отримання посвідки на тимчасове проживання. Цей документ дозволяє законно перебувати в Україні протягом щонайменше одного року з можливістю подальшого продовження, а також вільно виїжджати та виїжджати з країни без необхідності постійного оформлення візи. Законодавство передбачає досить широкий перелік підстав для отримання посвідки на тимчасове проживання. До них, зокрема, належить офіційне працевлаштування – це одна з найпоширеніших підстав, про яку я вам детально зараз розкажу. Участь у волонтерській діяльності іноземці, які залучені до роботи в зареєстрованих волонтерських організаціях, провадження культурної, наукової, освітньої чи спортивної діяльності для фахівців у відповідних галузях, виконання трудових функцій у представництві іноземної компанії для співробітників іноземних підприємств, що мають представництво в Україні.
Участь у діяльності структурних підрозділів іноземних неурядових організацій. Воз'єднання сім'ї у випадках, коли іноземець має родинні зв'язки з громадянином України або іноземцем, який вже має посвідку на постійне тимчасове проживання. Навчання для студентів, які вступили до українських закладів освіти. Отже, перелік підстав весь визначений у Законі України про правовий статус іноземців і осіб без громадянства. Стаття четверта. Підстави для видачі посвідки на тимчасове проживання та порядку оформлення і видачі проживання посвідки на тимчасове проживання, який затверджений постановою Кабінету міністрів. Отже, працевлаштування як підстава для оформлення посвідки на тимчасове проживання. Для офіційного працевлаштування іноземного громадянина в Україні роботодавець зобов'язаний отримати дозвіл для застосування праці іноземців. Цей дозвіл видається відповідним регіональним центром зайнятості та є обов'язковою підставою для оформлення довгострокової візи типу Д чотири. Порядок видачі дозволів на застосування праці іноземців та осіб без громадянства регулюється законом України про зайнятість населення. Віза типу Д чотири оформлюється в консульських установах України за кордоном, як правило, строком на дев'яносто днів. Розмір консульського збору за оформлення візи становить приблизно шістдесят п'ять доларів. Проте ця сума може змінюватися залежно від громадянства заявника та відповідної угоди між Україною та державою походження. Наприклад, для громадян Сполучених Штатів Америки розмір консульського збору за оформлення відповідної візи становить сто вісімдесят два долари. На засадах взаємності іноземцям рекомендується завчасно перевіряти актуальні тарифи консульських зборів на офіційних відповідно сайтах Міністерства закордонних справ або відповідних консульських установ. Це реєстрація місця проживання іноземного громадянина. Вона є обов'язковою після отримання посвідки на тимчасове проживання в Україні. Іноземні громадяни зобов'язані протягом тридцяти календарних днів зареєструвати своє місце проживання за адресою фактичного проживання. Цей обов'язок закріплений у Законі України про свободу пересування і вільний вибір місця проживання в Україні. Нехтування цим обов'язком є досить поширеною проблемою, особливо серед осіб, які перебувають в Україні з короткостроковими професійними чи гуманітарними цілями. Однак порушення встановленого строку реєстрації тягне за собою адміністративну відповідальність, що може призвести до накладення штрафу, а в окремих випадках навіть унеможливити подальше продовження посвідки, тобто її анулювання, оскільки при перевірці вас не знайдуть за місцем реєстрації. Особливості дії посвідки під час воєнного стану. Період дії воєнного стану на території України відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер тринадцять сімдесят три від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, деякі питання реалізації закону України про правовий режим воєнного стану у сфері міграції, строки дії посвідки на тимчасове проживання, які закінчилися після введення воєнного стану, автоматично вважаються продовженими на період його дії та ще тридцять днів після його припинення чи скасування. Незважаючи на автоматичне продовження, наполегливо рекомендується своєчасно оновлювати посвідку за наявності відповідно такої можливості. Це особливо важливо, якщо планується виїзд за межі України і подання документів до банків, оформлення дозволів, договорів або інших документів, оскільки деякі установи можуть відповідно вимагати актуальний документ. Також інші механізми можуть бути легалізації в інших країнах. Хочу привести вам зараз приклад Польщі. Наприклад, у відповідь на законодавчі ініціативи окремих країн Євросоюзу щодо врегулювання правового статусу українців, Україна запровадила дзеркальні механізми спрощеної легалізації. Найбільш показовим є приклад Республіки Польща. Згідно з законом України двадцять чотири сімдесят один від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року про встановлення додаткових правових і соціальних гарантій для громадян Республіки Польща, які перебувають на території України. Громадяни Польщі мають право на перебування в Україні строком до вісімнадцяти місяців із можливістю продовження. Цей закон також надає громадянам Польщі право працевлаштовуватися без необхідності отримання дозволу реєструвати юридичні особи та фізичних осіб-підприємців, а також користуватися державною системою охорони здоров'я, освітою, іншими соціальними послугами на умовах, близьких до тих, що передбачені для громадян України. Таким чином, на сьогоднішній день законодавець, по суті, закріпив особливий правовий режим, який істотно спрощує інтеграцію польських громадян в українське суспільство. Отже, якщо ми з вами зараз будемо підводити підсумок цього відео, я б хотіла сказати загалом, що українське законодавство на сьогоднішній день, попри всі виклики, надає іноземцям можливість легально проживати та працювати в Україні на підставі посвідки на тимчасове проживання. За умови правильного оформлення пакету документів цей процес є досить швидким та небюрократичним. Це має вирішальне значення для залучення іноземних менеджерів і фахівців, здатних ефективно інтегруватися в українське ділове середовище і сприяти відповідно розвитку бізнесу та розширенню міжнародної співпраці. Це створює сприятливі умови для Виходу іноземного бізнесу на український ринок шляхом безпосередньої присутності його представників в Україні, що особливо буде актуальним у період повоєнної відбудови України. При всьому цьому також треба враховувати ті моменти, які були підписані в угодах про копалини. Якщо ви згадуєте, декілька місяців ми про них говорили і про можливість відповідно того, що на в Україні можуть бути мігранти, яких не приймає С Ш А, це країни третього світу. Ось тому, в принципі, з одного боку ми інтегруємося в Європу, чи Європа інтегрується нас, з іншого боку можна розглядати це як буферну зону. Але все ж таки дане відео було більше присвячено процедурі отримання дозвілів і можливості легалізації іноземних громадян на території України. Тому я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Ви для себе можете з нього щось взяти. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх під відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Дуже хочу висловити сьогодні подяку Збройним силам України за можливість записувати для вас сьогодні дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна. Дякую всім.